Вклонімось доземно героям війни, де соняхи квітли, полегли вони. Ворожі снаряди, як хижі орли, впивалися в тіло, почили вони, віддали життя, щоб прийняти нове. В багрянім світанку зозуля кує, посічені квіти, опалене поле, та в куряві диму здіймається воля, яку не здолати ворожій орді, то квітне незламність в високій траві, то мужність і віра пліч-опліч в бою, герої навічно, назавжди в строю. Вклонімось доземно солдатам війни, полеглим титанам, що вічно живі.